Маршрут номер 5 сервісного центру 1841. Друзі, вітаю вас на каналі. Це сервісний центр у місті Житомир по вулиці Багунська, 1А. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи. Назвали ваше прізвище, та по батькові, показали паспорт на камеру, пересвідчили, що він у вас нейтральна передача. Запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, пристибнулися паском безпеки, перевірили, чи не світяться червоні лампочки на приборній панелі, які можуть свідчити про те, що у вас затягнутий ручник, не пристебнутий пасажир або пасажири або водій і не зачинена двері. Витиснули щеплення, якщо механічна коробка включання передач, натиснули на педаль гальма, вимкнули першу передачу, зняли автомобіль з рушника, вимкнули необхідний покажчик повороту, в моєму випадку це лівий, пересвідчились безпечності маневру і верніше, безпечності початку руху і починаємо наш рух. Сьогодні сервісний центр не працює. І ми, нагадаю, їдемо за маршрутом номер 5 Всі маршрути є у мене на каналі, так що дивіться, той хто дивиться, вдало здає іспити. По декілька разів придивляється, запам'ятає е знаки, розмірку і все інше. Припаркований у нас автомобіль, вмикаємо правий покажчик повороту, подивилися праве дзеркало, щоб там може хтось підлізти, велосипедист підліз, чи що, чи мотоцикліст. І перелаштувалися у праву сторону дороги. Вмикаємо правий покажчик повороту і попереду бачимо знак 2.2, проїзд без зупинки заборонено. Зупинились і продовжуємо наш рух. Виїжджаємо на проспект Миру. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по проспекту. Бачимо, тут у нас. Стоять люди, тому їх об'їжджаємо. Якби їх не було б, то ми б їхали б перелаштувалися трохи далі, звісно. Йдемо у правій смузі. І нам необхідно там на розвернутися, там, де виїжджає зараз чорний автомобіль праворуч, вулиця нескорених. Нам необхідно розвернутись, вмикаємо лівий покажчик повороту, подивились в ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. І перелаштувались у ліву полосу. Звертаю вашу увагу, оцю суцільну лінію розмітку ніякому разі не перетинайте. І з цим лівим покажчиком повороту повертаємо, верніше, розвертаємось. І бачимо знак 5.38.1, пішохідний перехід. Пішоходів немає, їдемо далі. Нагадаю, якби були пішоходи, то згідно пункту правил 18.1, вам необхідно було б пропустити пішохода, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Рухаємось, у нас тут з'являється смуга. Вмикаємо правий покажчик повороту і повертаємо, тому що згідно правил дорожнього рухом, повинні рухатись, рухатись якомога правіше до правої частини дороги. Попереду також бачимо пішохідний перехід і знак 3.29 максимальне обмеження швидкості. Під цей знак не можна рухатись зі швидкістю, нагадаю вам, більше, ніж зазначено. Цьому знаку. Попереду бачимо у нас припаркований автомобіль. Дивимося у ліве дзеркало, вмикаємо лівий покажчик повороту, пропускаємо автомобіль, який рухається в сусідній полосі, повернули голову, нікого нема. Перелаштувалися. Знову правий покажчик повороту, повернулися у свою полосу. Бачимо знак світофорне регулювання. Там зупинка, там ще калюжа. Вмикаємо лівий покащик повороту, перелаштовуємось у середню полосу. Тут у нас бачимо зупинка громадського транспорту. Нагадаю, зупинятися, якщо інспектор попросить, не можна на ній і на відстані 30 метрів до і після зупинки. Об'їхали припарковану фуру, правий покащик повороту і перелаштувалися. Також не можна зупинятись на виїздах з прилеглих територій та відстані 10 метрів до і після них. І на пішохідних переходах і 10 метрів до і після пішохідного переходу також не можна паркуватися. Попереду у нас велосипедист, вмикаємо лівий покажчик повороту та об'їжджаємо його. Об'їхали, вмикнули правий покажчик, повернулись в праву полосу. Бачимо світофорне регулювання і знак головної дороги, але ж він у нас не діє, тому що світлофор працює. Якби він не працював, то тоді ми б першочерговість приїзду визначали саме знаками пріоритету. Зупиняється автомобіль, так ось нежданно не гадано, включає аварійку нашої включать і об'їжджаємо. Їдемо, тримаємось правої полоси. Бачимо знак іншої опасність, тобто тут небезпечні перехрестя. Попереду зупинка громадського транспорту. Вмикаємо лівий покищик повороту та перелаштовуємось у середню полосу. Бачимо сигнал світофори змінюється. Бачите, я тут ось. Можна було б і перелаштуватись, але ж у нас що? У нас же сильна лінія розмітки не можна. Тому дивіться, бути вкрай обережні. А вже коли ми приїдемо з перехрестя, тоді вже так. Тоді вже ми можемо перелаштуватись. Чекаємо на дозволяючий сигнал світофору. Я зазначу, що зупинився згідно правил. 16.3. Переступління. Тут у нас бачимо автобус, тому я вже перелаштовуюся тут не буду. Їдемо у середній полосі. Вмикаємо правий покажчик повороту і перелаштовуємося у праву полосу. Повороту, перелаштовуємось у ліву полосу. Нагадаю, це маршрут номер 5 ТСC 1841 у місті Житомир. Бачимо максимальне обмеження швидкості 40 км на годину. Автомобілі при парковані у нас закінчились, перелаштовуємо, перелаштовуємось у крайне право полосу нагадаю саме такі топові помилки це не вимкнення сигналів повороту на соціальну лінію розмітки депресибну ремень, а також в деяких випадках і перевищення швидкості Бачимо попереду попереджувальний знак про пішохідний перехід. Який у нас через 100 метрів. Вмикаємо лівий покажчик повороту, бо у нас зупинка громадського транспорту. середній смузі, бо права припаркована. Так, вмикаємо лівий поки що повороту, об'їжджаємо автомобіль, бо він довго щось дуже повертає. Так, друзі, і тут нам необхідно виконати розворот. ні, друзі не тут а. їдемо далі повернулись у середню полосу не далі а не тут а трохи далі Звільнилася? Вмикаємо лівий покажчик повороту і обережно перелаштовуємось у ліву полосу. Бачимо знак 4.5, рух тільки прямо або ліворуч. Звільняємося на забороняючий сигнал світлофору. Нагадаю, під той знак можна рухатись тільки в напрямках, зазначеному на знакові. До речі, інспектор може у різних місцях. Просити розвернутися, але я так по самому більшому маршруту поїхав, самому длинному, виходить, маршруту номер 5 Зараз нам необхідно пропустити весь транспортний засіб, який рухається назустріч нам при дозволяючому сигналі світлофору. Ми будемо робити розворот і Повернемо, заїдемо у крайню праву смугу. І зупиняємось перед стоп-лінією обов'язково. Бачите, зараз перед стоп-лінією зупинився. Це дуже важливо. У нас дозволяється сигнал світлофору. Ми починаємо рух, виїжджаємо на середину перехрестя. Пропустили автомобілі. Прежненько. Вертаємо і їдемо у зворотньому напрямку. Займаємо крайнє праве положення, бачимо знак 3,29 максимальна обмеження швидкості 50 км на годину, знак головної дороги, автозаправної станції. Завчасно вмикаємо лівий покищик повороту, то об'їжджаємо перешкоду Тут дорожні роботи. Вмикаємо правий покощик повороту, подивились праве дзеркало. І повернулась у праву полосу. Зупиняємось на регульованому пішохідному переході. Перед стоп лінією обов'язково. І тут погано видно, але, друзі, якщо придивитися, то в принципі, в принципі видно. Дозволяючи на світлофору, і ми продовжуємо рух. Друзі, я нагадаю, що в мене на каналі є всі 10 маршрутів. Дивіться їх, придивляйтесь, бо вам може випасти будь-який на іспиті. Той, хто дивиться, по декілька разів запам'ятовує всі знаки, всю обстановку, і той без проблем здає іспит. Звісно, якщо. Нормальна підготовка. Тут дивіться, розмітки, розмітка вона є, але вона, до речі, тут можна було б не тут, а трохи далі розвернутись, коли ми їхали сюди. Розмітка тут є, але вона така досить погана, тому все одно краще придивляйтесь, дивіться. Я вам нагадаю, що згідно правил дорожнього руху. Якщо нема розмітки, то водій повинен поділити дорогу пополам, враховуючи ну це більше таке правило, пункт правил більше для приватного сектору, але все одно вже почав казати та скажу. Враховуючи ширину смуги та ширину вашого транспортного засобу, це зустріч. Ось бачите, так широка смуга, але ви не повинні рухатись в одній смугі з усім автомобілем. Повернули, перелаштувалися. Бачимо знак 3.34 зупинку заборонено. Тому запам'ятовуйте цей знак, тому що якщо інспектор попросить, зупинитися, щоб ви не порушили правила дорожнього руху. Нагадаю, він діє до наступного перехрестя або до того моменту, поки він не буде скасований відповідним знаком. Під цей знак можна зупиняти тільки автомобілем таксі для висадки посадки пасажирів, розрузки, погрузки, вантажу. Рухаємось по проспекту Миру. У мене зараз швидкість 40 км на годину. Ну, а якщо на інших маршрутах в приватному секторі будете їхати, раджу вам їхати там кілометрів 30 на годину, але ж там дивіться на знаки, 10 20 можна їхати. Попереду у нас припарковані автомобілі. Вмикаємо лівий покажчик повороту, перелаштувалися у сусідню смугу, об'їхали автомобілі та повертаємось назад. Але дивіться, перед самим світлофором отут не перелаштовують, бо тут суцільна смуга, її там нема по факту, але по правилах вона там є. І вам можуть зарахувати це як помилку. Тому, друзі, будьте вкрай обережні. Просто ви повинні знати, я це дуже обіду, ви просто повинні знати, що вона там зазвичай є. І якщо тут історія в тому, що ви інспектори всі ваші дії, ви повинні ну, аргументувати, якщо він там вам щось каже, ви повинні сказати, що «А я це роблю тому то і тому. -то, розумієте? Якщо немає цієї смуги, кажуть, що ви не зразу перелаштувались праворуч? Ви скажете, що там повинна бути смуга, якої немає. Вона там десь скільки там, метрів 10 і 15, мабуть, суцільно. Тому краще вже знаєте, що вона там є, і краще не перетинайте перед самим світлофором, дозволяючи сигнал. Надаємо перевагу пішоходам, ну, даємо в смислі закінчити перехід проїзної частини і рухаємось далі. Бачимо знак інша небезпека. Тут досить часто виїжджають автомобілі зліва та справа. Краще не спішити наїстипетихесенько їхати і дивіться на всі знаки, об'їжджайте ями, зупинка. Вмикаємо лівий покажчик поворотом. Об'їхали перешкоду. Ще одна перешкода, а далі там ще одна перешкода. І вже тут тільки з правим показчиком повороту повертаємось. Нагадаю, сьогодні неділя, тому автомобілів трохи менше, ніж у будній день, а ось будете здавати в будній день, тому враховуйте те, що автомобілів буде все ж таки більше на вашому іспиті, тому новачки, як правило, бояться скупчення машин, тому враховуйте. Те, що машин буде трохи більше, ніж ви бачите зараз на відео. Зупинка громадського транспорту. Попереду бачимо припаркований автомобіль. Завчасно обмикнули лівий покосік повороту, повернули голову наліво, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Об'їхали перешкоду. Вмикаємо повороту і тут з правим показщиком повороту нам необхідно повернути до сервісного центру. Але тут також будьте обережні, зараз покажу чому. По-перше, ось іде. Шоход. Він вже звернув. По-перше, всього виїзд у цей кармашик такий. Тут він ще один буде такий кармашик. Об'їжджаємо перешкоду. Повертаємось. Тут я запаркуюсь так, щоб було 10 метрів від того, заїзди і від того. Зупиняємось. Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. Дякую, що коментуєте. Бажаю успіхів при складанні практичного іспиту з водіння в місті. І всім пока, до зустрічі на дорогах.